Доброго дня, Україна, українці! Сьогодні хочу зробити розклад «Колесо життя» по Україні, майбутнє України з сьогоднішнього дня і на півроку. Так. Значить, значить. Такі, значить, перше, перша, перше питання, перше питання, воно стоїть на позиції, на позиції поїздка і віддих. Це наша країна, Україна. Так. Витягуємо одна руна. Буду дивитися, напевно, на три місяці і три місяці. Буду класти по дві руни, а потім добавочні. Значить, е, перша руна Іса, якісь затримки, це на три місяці, того, що задумано. І друга руна е, Манас, це те, що друге три місяці, це три і три буде півроку. Руна Манас, котра дивиться в прошле направлена, е, це, значить, як будуть розвиватися ситуація по е, значить, отдих і поїздки. Тут я поставила таке запитання, значить, закон, зараз я очки одіну, закон тринадцять тисяч шістсот сімдесят три, тюрма за ухиляння від мобілізації. Значить, перше, це перші три місяці е, затримки як в началі, так і в кінці. Е, і другі три місяці руна Манас, розговори. І я так думаю, що якісь не тільки розговори, а й рішення по цьому поводу. А які рішення, зараз будемо дивитися з другої партії. Докладатиму руни, щоб мені більш понятно було. Так, де перші три місяці? Ну, тут руна Евас. Евас. Якісь поїздки, але буде затримки. Буде намалювати Евас. Поїздки, поїздки, але затримки. Все, руна Евас. Я просто навела. Це движення, це транспорт, це рішення питань по цьому поводу. І Турісас, це в нас, ось Турісас, я, наверно, не знаю, не буду, хорошо видно, не буду на цей наводити. Турісас – це в нас мужське населення, і це у нас руна движення вперед, преодолення препятствий. А на слідуючого півроку, на слід... Ой, на слідуючі три місяці, вибачаюсь, три місяці йде перевернута руна Феху. Е, то есть е, розстояние або на розстоянні, ті люди, що на розстоянні, і оце е, ривок уперед, преодоління препятствий якихось. Це якщо ми тайна, і як рішиться ця тайна? Це движення вперед, е, преодоління, е, великий ривок уперед. Тобто, перші три місяці буде розкачка, щоб остановити. Остановка цього, щоб було движення людей е, безпрепятственно, щоб не було таке, що вертали або е, робили оце, що закон цей создали. От. І е, Турісас – це преодоління цих препятствий. Це перші три місяці, бо люди не мовчатимуть, скажімо так. І друге, е, друге три місяці, щоб було в місті півроку, це розговори по цьому поводу, це в нас не тільки розговори, а і требування, е, це в нас е, давлення, щоб оці люди, що були на розстоянні, на розстоянні, щоб не вважались ухилянтами. І руна, е, руна Перт – це движення вперед. Ну, в общем, будуть якісь забастовки. Требування і забастовки. Так, тепер друге питання – свобода. Кладу. А свобода, в мене тут таке питання, значить, військові в О П. Витягуємо руну одну і другу. Це одна, а друга сама випала. <laughs> Попросилась. Так, це преодоління препятствий, Ейваз стоїть на першому півріччі, ну, не півріччі, а трьох місяців. І друга, щоб було по закону. І добавля... ставимо на цій позиції і додаємо по дві руни із другого. Ну, Ейваз – це преодоління любих е, перепон. З чим це зв'язано? Ну, хочуть зробити військові, щоб були в О П, але хочуть приручити. Рунагар. Рунагар треба її навести. Рунагар – це в нас е, вони хочуть, скажімо так, але й бояться, що е, чи получиться їм Із тих людей, які вони візьмуть, із, то, із того, ну, того контингенту, скажімо, військових набрати, чи не буде це зрада для... Да, ось руна Райдо в прошле дивиться. Щоб не вийшло, що вони не їх, <laughs> ну вони хочуть приручити, щоб це як би їм защита була, це для того, як його, для правительства, для верхушки. От, але побаюються. І руна Райдо, котра дивиться в прошле, це, щоб, щоб вони не вернулись до тих істоків, кого вони захищали, скажімо так. І це перші три місяці. А другі три місяці, бо я дивлюсь на півроку. Ну, тут руна е, захист вищих сил, Альгіс, захист вищих сил, і вона повернута в будуще, тобто по закону в будущому, так, як воно должно бути по справедливості, бо це ще й захист вищих сил, що буде так, як должно бути. І руна Інгус, ось вона, я зараз її наведу, руна Інгус — це в нас щастя, благополуччя, процвітання, то есть е, процвітання должно бути держави, ну не корупційних органів, скажімо так. Це в нас таке. Тоді буде, як буде по справедливості, по закону. Ну, на друге, на другі три місяці, на перший йде преодоління, і вони боятимуться, тоді вже як стануть ці, бо вони будуть, то будуть думати, щоб було як по справедливості. Бо побоювання є, щоб вони не вернулись до прошлого. Тепер третя позиція – реалізація. Реалізація чого? Значить, в мене тут питання. Китай як гарант безпеки. Як це буде реалізовуватися? Так, одна руна. Це в нас руна Перт. Ну, вона стоять, стоїть у мене так, випала так, як мосточок. Що буде тайна якась розкрита, і буде ривок уперед і захист, підтримка і по мосточку, прямо по мосточку. Ось мосточок прокладений, а ви йдіть по цьому мосточку. Це е, перше полугодія, дру... ну не полугодія, а е, три місяці. А друге по, е, три місяці, бо воно три місяці і три місяці буде, е, дадуть півгоду, оце буде руна Наутіз, затримки. Ну, затримки, ця руна во временному е, промежутці, вона означає від десяти днів і до місяця. Щось буде таке якесь рішення, що будуть затримки.
Хочуть прокласти е, оце во, таку дорогу, такий мосток. Тобто вирішить оце питання. Китай. Китай, Китай. А Китай отут, де перше хочуть вирос, я навожу, тому що постаралась. А Китай, як отут, де по мосточку, де йти, то отут мосточок цей зв'язаний з землею, з нашою країною. Але о, ця руна не пряма, вона повернута в прошле. Якась, якоюсь землею ще заінтересувались вони. Не тільки ж як наша обща Україна, а взагалі якоюсь, якоюсь територією, якоюсь не, не общою, а якоюсь територією.
Bem, ele estava fora do alcance dela. O que ela achou que ia casar com a família Silva?
Хоча це наша земля, Україна, ну, повернута в прошле. Тут якесь, якесь питання стояло на повістці дня, ось, і вони хочуть, щоб це движення було, бо воно стояло. Що вони не просто так хочуть допомогти, а тут ще зв'язано з якоюсь
Se você não aprova, por que tá deixando esse casamento acontecer?
куском землі, чи областю якоюсь, не знаю. Ну, землю показує. Це, це питання вже давно колись тайно обговорювалося. І вони уверені, що це в них, в них зараз хочуть відкрити собі дорогу, дорогу, щоб оце ось вони і пішли по цьому мостку. А отут, де затримки, де затримки, де руна Наутіз, друге, друге, це я навожу, бо погано видно. Е, значить, руна Наутіз і, і де руна й Ера. Посів і збор. Вони вважають, що оце ми посіяли уже це, і ми хочемо далі продовжити. Ну тут для них іде чорна полоса. Якісь нестиковки. Руна Дагаз. Противоречия якісь будуть, нестиковки. Це на позиції реалізації, де Китай як гарант безпеки. Тепер четверта позиція – це здоров'я. На здоров'я тут у нас я поставила, що, ну, таке питання, що вірус, новий коронавірус, штам коронавіруса і вірус, і що воно? Що воно? Ну тут руна Кеназ іде, що відкрито повністю Кеназ, від трьох до п'яти держав. Кеназ. Так, щас.
Nesse casamento eu posso me casar.
Це на, на перші три місяці і на другі три місяці побіда. Ну, цей штамп спеціально вивели, щоб як оця війна, оця війна, Щоб як не миттєм, так катанням. Як не війна, так, так коронавірусом. Коронавірусом. Це огонь, це в нас е, зжигання. Ну, це якийсь коронавірус, який зв'язаний з високою температурою, який зжига організм чоловіка всередину.
Hoje mesmo. Feliz vida de
Руна Ансус наведу сейчас її. Ран... Ансус — це в нас бесіда, розговори.
Você quer casar
Ну, розговори вже на цю тему були. Я просто хочу рунами глянути.
Pode me ajudar a escapar do terrível casamento arranjado
От. То есть,
Por favor.
е, війна, як ото є поговорка «на війні всі методи хороши», так тут і інформаційна війна, тому що ось, ось е, Ансус, і війна, е, зв'язана, е, опять повторяюсь, з цим вірусом, висока температура, зжигання е, або пневмонія, або е, цей, е, воспалення легких, гибо.
Você disse que Em um presente de casamento.
Це подарочок. Подарочок, зараз скажу, завезений штамп.
Casada com um completo desconhecido.
Ось оце. Гибо наших друзів <laughs> в лапках. Подарочок. Подарочок ось.
Nossa, ele é tão...
Искусственно. Українців істребляють паразити. Іде, от, іде, іде руна Тейваз. Зараз докладу
Urso grande.
Urso grande?
руну, дво, двоє рун. Щас. Тейваз — це в нас победа і воєнні дії. Так.
Ele provavelmente nunca
І тут у мене йде преодолення препятствий. Руна Ейваз. Руна Ейваз. Преодоление препятствий.
Deixa eu só pegar meu carro, eu já volto.
Руна Ейваз. Преодоление препятствий.
Isso tá ficando interessante.
Тих, що зв'язано з війною, і тих, що зв'язано, ще глянемо ще що.
Jamal, envie essa Diga que ela não precisa me arranjar mais nenhuma garota.
І з Остановить. Остановка. Остановка. Ну, це ще руна Тейвас, победа або остановка. Бо е, дві, ну, руна
Apenas diga a ela.
камінь, стан.
Cancele os
Ну, вона, вона пряма стан.
fornecedores.
Остановка війни. Остановка, победа. Ну, як буде остановка, победа, то вже цей штамп вже вивели і вже в нас він прогресується. Вже є. Так, тепер кар'єра. На кар'єрі в нас, е, значить, розвиток, який буде, як буде дальше, дальше розвиток подій і зміни е, в державі, і в державності, і е, мається кар'єра, це в нас президентське крісло і окруження.
Sim, com certeza.
Ну, тут і перевернута руна Евас, перша полугодія, не полугодія, три місяці, перевернута несогласие, якісь будуть несогласия, і е, так, друга, якісь будуть несогласия, і е, перевернута руна Лагус, е,
Ela só quer te deixar com ciúmes.
руна Лагус, це в нас несогласие бути, народ не соглашається бути в ролі жертви.
Que você e se case com ela.
Так, ось він народ, Лагус і Лагус. І те, що не соглашаються, <laughs> ось несогласие, кар'єра, зміна в державі, не, не хотять, зміна в державі. І тут руна Урус. Руна Урус перевернута, я щас наведу, бо позатиралося. Коли, е, коли низи, коли верхи не хотять, чи то не можуть е, управляти, а низи не хотять жити по-старому. Е, ну, в общем, ослабівання влади, одним словом. Обновлення якесь, бо це три місяці буде обнов... ослабівання і обновлення якесь, коли не хотять. І те, що Евас перевернута, руна Іса, опять затримки. А затримки хто зна на, на яке время. Ось руна Іса, коли заміна. Але йдуть затримки. Це другі пів, три місяці, бо у сумі дасть три, півроку. Так. І ще одна. А. І оце красноречие. Буде багато розговорів. Красноречие. Е, возмущений. Е, і, і не тільки розговорів і возмущений, а й буде ще трава і стерна огромная. Підніматися народ начне. Так. Тепер личная жизнь. На позиції личная жизнь Залужний і президентство. Вот питання. Ну, це наша лична жизнь країни нашої. Залужний і президентство. Що воно буде далі? Дивіться. Чуть не впало у мене, хай Бог милує. Руна й ера. Посів і збор. Уже, уже цей вопрос підні, піднімався. Щас. Уже цей вопрос піднімався і обговорювався. І він у дійстві, ну, скажімо так, у дійстві якому? Планується райдо, райдо пряме.
Пряме і пряме движення. Ідемо до цього. Ідемо до цього. Планується і йдемо до цього. Ну, тут ще посів і збор, це, мабуть, глибока осінь чи осінь, бо тому що осінь, збор урожаю. Руна Беркана перевернута, щоб спасти країну, щоб країна не була у позиції жертви. І руна Наутіс, е, коли спасаємо, так затормозить. Ну, це десь місяць. Десь місяць, е, ця руна означає від десяти до двадцяти днів, але десь місяць з натяжкою. І оце, що ця руна перша стоїть, це, це в нас, е, це в нас, так, поміняємо, бо трохи не так положила. Е, це в нас е, йде реалізація цих планів. Плани є і реалізація цих планів. І руна Райдо – реалізація. Дорога відкрита до цього питання. Вона відкрита. Осталося зробити двіжуху, <laughs> скажімо так. І тут перевернута руна Вуньо. Якісь огорчення по чому, по цьому. От це до трьох місяців, а трьох якісь огорчення. Переїзд і поїздка і огорчення по цьому поводу. Так? І показує, що побіда. Ну, в общем, коли це осуществиться, то оце війна і як війна. Ну, воно не тільки війну мається на увазі, воєнні дії, а це ще движення до побіди. А оце, що перевернута руна Вуньо, е, установ, ну, остановка, приостановка, як вона пряма, то це е, продовження. А як вона перевернута, вже хватить сліз, хватить горя, щось треба думати інше. Скажімо так, це от, от трьох місяців і ще три місяці. Буде якраз півроку. Тепер фінанси. На, на питанню фінансів у нас стоять таке питання. Вливання е, в вливання кошти е, воєнне виробництво. Чи буде? Чи буде в Україні це? На протяженні Півроку. Значить, першу руну кладемо три місяці. Да, ось оце кошти, да. Бо це руна щастя, благополуччя, процвітання і мається на увазі перед фамілія, це весь наш народ, тому що Інгус – це сім'я, вся наша, скажімо, костяк. І це гроші, фінанси. Це на, на протяженні трьох місяців і на протяженні ще трьох літ. А тут щось, ось, щось розрушиться. А що розрушиться, будемо зараз дивитися. Кризис розрушення, не знаю, зараз будемо дивитися. Значить, буде вливання. Буде вливання. Руна Один. Ну, це що воно неізбіжне. Неізбіжне – це карма, тому що должно бути, ну як це взяти і зничтожить повністю. Оце те, що не нужне, те, що не нужне, от трьох місяців і, і далі від трьох місяців три місяці. Три й три буде півроку. Значить, до трьох місяців карма, неізбіжність, вливання, а це якісь розрушення, а що розрушиться, тут іде руна Соул. Руна Соул. Соул – це в нас справедливість, і Соул у нас, е, так, і Соул у нас, угу. А що розрушиться? Е, ну, це руна Хель, руна смерті, але вона перевернута, це, коли вона перевернута, це е, перерождення. Старий, е, старий мір розрушиться, е, скажімо, і буде по-новому, скажімо так. Да, це руна У, наверняка, це як е, будуть вливання і е, фінанси, фінансуватися, і буде виробництво. І восьме е, развитие позиція. І тут на позиції развития в мене питання. Проблеми з газом в майбутньому, чи будуть вони? І дивимося. Ну, тут у нас йде руна перші три місяці. Е, перевернута руна, те, що під землею. Земля і те, що під землею. І перевернута руна Вуньо. Ну, проблеми з газом будуть. Тобто дві перевернуті руни. З газом буде велика проблема. Е, і добавочні руни. Добавочні руни.
Ну, це наші, це те, що під землею, це наші природні копалини, це наш газ, усе наше. Ось, додаємо. Добавляємо. І оце теж наша земля, ярд. Трохи Європа буде допомагати, тому що йде в прошле повернуте. Ми будемо приспосаблюватися, кожен як може, хто може дровами, хто чим ще пристосовуватися. І друге полугодіє, і друге полугодіє, не полугодіє, три, другі три місяці, перевернута руна Вуньо. А перевернута руна Вуньо – це пряма вона движення, а перевернута, е, как би, немає якихось поїздок, немає, зараз наведу, руна Кенас. Руна Кенас – це в нас огонь, руна Кенас – це в нас війна. О, і руна, зараз добавить ще, щас, щас, мішень. Будуть лупить. Будуть лупить по цим станціям. І огорчення, сльози, огорчення, бо це наверняка це вистріл і це мішень. Вибиратимуть такі мішені і битимуть по них. Ну, це таке, що я хотіла сказати на півроку. Перше те, що я кажу, це за три, три місяці і добавочно ще три місяці, якраз півроку. Так, все, закінчила. Дякую всім, хто мене почув.